Друзі, привіт! Доброго ранку всім. А ви знали, які корисні властивості та поживну цінність мають жолуді? Ну, та і каштани теж. Е, як їх класно використовувати в годівлі. В підгодівлі, наприклад, поросяток наших. Це дуже-дуже насичений корм. По вмісту білків та жирів вони перевищують навіть кукурудзу і пшеницю. Да, свинки? Зараз я покажу, як наші свинки люблять їсти жолуді. А ну, нате. От зараз дамо ще відерце. Отак, дуже їм смачно. Я їх потрошечку привчав до жолудів. І тепер вони дуже-дуже ними смакують. А у нас їх дуже багато. Тому віддаємо поросяткам їх, збираємо. Скільки ж можна давати жолудів у раціон? А, і вони яку мають поживну цінність? Вони мають один і п'ятнадцять кормових одиниць. А каштани взагалі один і двадцять чотири. Вони дуже-дуже насичені. Дуже-дуже. Майже такі, <laughs> як чорна макуха по поживності. Ну, трошечки менше. Тому якщо ви годуєте своїх поросят без... Ну, не робите комбікорма, не даєте там макуху, у вас одне зерно, якби так, як в селі звикли, по-простому так сказати, то от жолуді та каштани дуже класно використовувати. Гарно будуть рости. Краще, ніж, так сказати, на одному зерні. Тому, ну, це більше як смаколик. Ну, але всередині горішок він же поживний. Тому я це якби давно знав, що дуже класно жолуді використовувати. А скільки ж їх можна поросятам давати? Давати їх можна десь до п'яти-шести кілограмів на добу, але поступово привчати їх до жолудів. Ну, можна подрібнювати, молоти, а можна отак от висушувати. Та, та і я і так їх збираю, вони не дуже сухі, в принципі. Потрошку підгодовую. Якихось там пів кіла, кілограмчик їм так кину на всіх. В принципі, вони поживний комбікорм їдять. Гарно зараз треба їм насипати. Ну, в принципі, і жолуді. Їм дуже класно використовувати.
Тому отак от, друзі, щоб ви знали, що це насичений білковий корм. Ну і вітамінки ж. Жолуді мають гарні вітамінки. А ви пишіть, друзі, ви даєте жолуді своїм тваринкам? Так, зараз будемо готувати корівкам комбікорм та доїти корівок. Отакі от справи з жолудями. Настільки вони якісні для корму. Вон як їм смачно. Хоча вони трошки гіркуваті. Мають трошки гірчинку. Але, в принципі, оце скільки не кидаю, так з'їдають повністю. Усе повністю з'їдають. Нічого не залишають. Навіть ото шкарлупу <laughs> виїдають. То мені там писали коментар в Тіктоці, що а чистити їх треба, а що з ними робити? Це ж, як же ж їх давати свиням? Та це ж свині, друзі. Вони їдять і гризуть, вони он підлогу вигризають, бетон гризуть свині. Це свині, та, я вам скажу, це такі тварини, що розгризуть вам усе і з'їдять, і доски вони згризають, як в сараях стоять. І їм чогось не вистачає. От такі от свинки. Да, свинюшка? Ось така ти свинюшка, йди, йди, поглажу. Ну, вкусно тобі? Скажи, мені смачно. Той горішок всередині, він дуже смачний. Так що отак, друзі, щоб знали, хто не знає, що жолуді — це дуже класний корм. А коровам їх можна теж давати до двох кілограмів на добу. Ну, коровам не знаю, треба, мабуть, подрібнювати їх, молоти, так сказати. Як вони їх будуть їсти, коровам не знаю. Мені достатньо їх давати свинкам. От яка ти молодець. Туалет оце отут от роблять. Сюди постійно ходять. А тут у них завжди чисто. І оце тут вичищу. І красота. Ось така ти дівчинка хороша. Хороша дівчинка ти. Всім, друзі, миру і всього найкращого.